Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Matts 16 Blue Black. Це велосипед алюмінієвої рами, має колеса розміром 16 дюймів і, що саме важливо, легка трансмісія. Одна швидкість, яка дозволяє дитині легко вчитись їздити на велосипеді. Враховуючи, що це велосипед всесвітньо відомої торгової марки Merida, якість гарантована. На раму пожизненна гарантія, на обладнання один рік. Самі велосипеди, як цей, так і всі інші велосипеди Merida, виробляються на власному заводі, що дозволяє легше до покупців відноситись, тому що майже всі всесвітньо відомі велосипедні компанії орендують заводи по виробництву. Для того, щоб зробити велосипед, майже всі велосипедні компанії варять рами на одному заводі, фарбують рами в другому, збирають колеса в третьому. І все потім привозять до четвертого місця, де збирають остаточно велосипеди. Тоді як торгова марка Merida, вона має власне виробництво від початку до кінця, що дозволяє за ваші кошти купити більш якісні велосипеди. Треба зберігати свої кошти, купуючи велосипед. Торгова марка Merida якраз для цього і в нашому магазині. Особливість цього велосипеда то, що він початкового класу для дітей, які починають їздити, вчаться їздити. Купуючи гарний велосипед, швидше дитина навчиться їздити. І це залог ваших бажань до дітей. Що треба знати? Колесо кріпиться гайками. Це стандартна, нормальна практика, як для дитячих велосипедів. Обод алюмінієвий, одинарний. Зазвичай це діти з вагою там 5-6 кг, тому зайвих не треба навантажень робити. Тому колесо максимально легке, однобортне, алюмінієве, покришка м'ягусінька, нормальна, буде гарно їхати по асфальту, 16 дюймів. Вілочка не амортизаційна, жорстка, тому що якщо поставити амортизаційну вілку, дитина з вагою 5-7 кг не буде цю пружину задавлювати, тому і не варто зайвих кілограмів вілки. Гарно буде амортизувати сама покришка, тому вілка тут у нас Жорстка. Гальмова система вебрейками. Це самий легкий елемент гальмової системи і надійний по відношенню до невеликих за вагою велосипедистів. Рульова, вона достатньо товста. Тут стоять полуінтегровані підшипники. Ну, надійність до велосипедів Merida, ну, ми ніяк не можемо по-іншому. Винос керма алюмінієвий. Це каже про те, що легкий елемент винос руля. Кермо само по центру товсте, краям звужається. Це каже, що воно гідроформіроване, максимально облегчено. І ручечки, якщо ви побачите, по бокам ось тут такі у нас гумові виступи. Це для того, щоб дитина завжди захищена була, коли їде на велосипеді, щоб руку не пошкодила. Оці ручки мають отакі три краєвидних гумових частини, які не дозволяють руки спригнути, заскользнути. Це безпечніше для дітей. Гальмова система, повторююсь, вебрейки ободна. Є дзвіночок, це достатньо цікаво. Сама гумова ручка має анатомічну форму, мається на увазі випуклої частини, як пупиришки, пиришки-пупиришки. Це дозволяє теж менше скользити, коли буде дитина їздити. Вона м'ягусінька, ця ручечка, суперова для дітей. Особливість віднесення цього велосипеда — фарба. Тут трьохслойна покраска рами, пофарбована трьома слоями фарби, дозволяє зберігати тривалий час в такому яскравому стані. Пластиковий щиточок, можна їздити як дітям, як дівчатам, так і хлопчикам. Мається на увазі, якщо дівчина буде в сарафані їздити, не забруднить свою сукню. Достатньо надійний, гарний щиточок пластиковий. Педалі у нас пластикові, що стандартно для всіх велосипедів, алюмінієві шатуни. Шатуни достатньо комфортно будуть рухатись, вони максимально легкі. Камера під автомобільний ніпель стандартна, можна накачати у любого автолюбителя. Втулочки тут достатньо легкі. Якщо отак от крутанути, то побачите, як воно крутиться, крутиться, крутиться. І потім можна легко їхати. Педалі, вони вперед крутяться, а назад, як ви бачите, без питань. Тобто гальмова система суто обідна, тобто тільки ручками гальмуємо. Ногами гальмувати не вийде. Діти так швидше вчаться їздити. Вірте, коли у дітей ось така система велосипеда, що можна назад крутити педалі, діти будуть вчитись швидше їздити, гальмувати будуть надійно, і це дозволяє дітям легко вчитись знаходити балансування своєї ваги, рівновагу знаходити, коли така система перемикання. Вал каретки, промпідшипники, підніжечка є, достатньо надійно. Ну, все, що треба для велосипедів. Гальмова система, повторюсь, обідна від торгової марки Tektro. Ну і сідуха, якщо ви подивитесь, тут взагалі суперова. Вона на глаголі сидить. Це більш надійна і більш легка конструкція. Сама сідушка регулюється за висотою, за умов зажиму підсидільної труби. Ну і наприкінці стоїть відзначити, що велосипед Merida Matts 16 Blue Black достатньо легкий за умов своєї легкості рами. І вага цього велосипеда 16 дюймів колеса. Тихо. 7 кілограмів 100 грам. 7 кілограм 100 грам велосипед Merida Matts 16 підійде до дітей, які починають вчитись їздити. На зріст від 60-70 см і вище. Тобто початковий рівень дітей буде вже на цьому велосипеді відчувати дуже гарне почуття від поїздок на велосипеді. Сподобався велосипед Merida Matts 16 Blue Black 2025 року. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там цей велосипед ви зможете замовити. До зустрічі!